Проводю ось такий розклад на безвісті зниклих. Перші дві карти показують, чи жива людина. Так, людина жива. Якщо це військовий, то він знаходиться на службі. Де саме він знаходиться? Карта показує местность. Там кладбище или руїни є. Там заброшене щось. Возможно, там бомбёжка була. В якому состоянии він? Состояние здоров'я нормальне. Карта описує, в якому він перебуває состоянии. Що потрібно зробити? Потрібно зробити вклад в природу для того, щоб усилити йому защиту. Потрібно такому чоловіку укріпити защиту. Также ще дополнительно можу достати 5 карт на вопросы, які ви напишете. Помимо основних вопросів, ще 5 ви своїх пишете.